Мобільна система водопідготовки WAW Water в екстремальних умовах. Сферою застосування системи є цивільний сектор, підрозділи МВС, МНС, дитячі садки, школи, лікарні, громадський та житловий сектор, бомбосховища тощо, та військовий сектор, батальйони, штаби, взводи, роти, автономні центри управління. Система призначена для забезпечення населення питною водою в екстремальних умовах з наявних джерел будь-якої якості, непридатних для пиття – річки, озера, струмки, болота, ставки та інше. Використовується вітчизняна технологія очищення та підготовки води, яка дозволяє очистити від важких металів, оксидів, органіки та мікроорганізмів, розчинних отруйних речовин, в тому числі у газоподібному стані, трупних ядів, хлорних сполук, радіонуклідів і нітратів. Отримати цілющу антиоксидантну воду з оптимальним рівнем солей, скоригованим pH, високим вмістом вільного молекулярного водню та електронно-донорним окислювально-відновним потенціалом. Залежно від якості вхідної води, система за добу може виробляти від 500 до 1500 літрів унікальної питної води. Мобільна система водопідготовки постачається у вигляді комплексу, до складу якого входять сумка для транспортування, яка виготовлена з високотехнологічної нейлонової тканини, Кордура 800D. Блок очищення водопідготовки в металевому корпусі. Пристрій автономного енергозабезпечення у кількості 1 або 2, в залежності від модифікації. Шланг для збору вхідної води. Два шланги для подачі чистої та брудної води. Блок живлення для роботи системи від мережі 220 вольт. Зарядний пристрій для блока. Дріт живлення системи напряму від блока. Два комплекти фільтруючих змінних елементів. До кожного з них входять поліпропіленовий картридж 20 мікрон, вугільний картридж, поліпропіленовий картридж 1 мікрон та засипка для цеолітного картриджа. Також ТДС-метр для вимірювання загальної жорсткості вхідної води, концентрат дезінфектора для дезінфікації тари, ремкомплект, інструкція. Зовнішній вигляд та основні вузли мобільної системи водопідготовки WAW Water.
Блок очищення. Виготовлений з металевого корпусу. Ліва та права сторони закриті з'ємними кришками за допомогою трьох гвинтів кожна. Кришки призначені для проведення техогляду та зміни картриджів. На передній стінці корпусу вмонтовано роз'єм для електроживлення помпи. На задній стінці вхідний отвір подачі води на систему та оглядове вікно, яке необхідно для контролю подачі води в перший картридж та ступені його забруднення. Це послужить сигналом необхідності проведення технічного обслуговування. На верхній частині корпусу розміщені кнопка запуску системи в роботу та отвори для під'єднання трубок чистої і брудної води з краниками, блок автономного енергозабезпечення, корпус металевий з ручкою та панеллю управління в верхній частині блоку. На панелі управління розміщені два роз'єми, які забезпечують подачу електроживлення на одну або дві системи, а також служать для підключення зарядного пристрою. Кнопка для індикації екрану. Екран для відображення стану заряду чи розряду батареї. Введення мобільної системи водопідготовки WAW Water в експлуатацію. За допомогою ТДС-метра вимірюємо загальну жорсткість води, яку заплановано подавати в систему. Вмикаємо ТДС-метр та занурюємо у воду до риски, нанесеної на пристрій. Робота системи в штатному режимі передбачає загальну жорсткість вхідної води не більше 1500 ppm. Застосування системи при більш високих значеннях не змінює якість питної води на виході, але вплине на швидкість її підготовки, а також скорочує термін придатності її фільтруючих елементів. Візьміть білий шланг діаметром 8 мм, який має в одному з кінців первинний фільтр, та під'єднайте його другий кінець до отвору подачі води на систему на задній стінці блоку очищення з написом «Вхідна вода». Інший кінець шлангу опустіть в водойму чи тару з водою таким чином, щоб первинний фільтр був повністю занурений у воду. Рекомендуємо уникати його занурення в мул, що може призвести до швидкого забруднення стінок первинного фільтру і буде перешкоджати потраплянню води до системи. Візьміть жовтий шланг та під'єднайте його до отвору виходу брудної води на верхній частині блоку очищення, а інший його кінець відведіть в місце або підготовлену тару для зливу брудної води після очищення. Візьміть синій шланг та під'єднайте його до отвору виходу питної води на верхній частині блоку очищення, а інший його кінець тимчасово відведіть в місце або підготовлену тару для зливу брудної води. Відкрийте краники подачі брудної та питної води. При відкриванні крана подачі питної води з системи виходить накопичений вільний водень під тиском, тому рекомендуємо даний краник відкривати повільно. Під'єднайте блок очищення та підготовки до джерела енергоживлення. У випадку, якщо є доступ до джерела енергоживлення 220 вольт, під'єднайте блок живлення до роз'єму на передній стінці системи з написом «Енергоживлення помпи». Ввімкніть його в розетку.
Якщо джерело енергоживлення відсутнє, тоді під'єднайте систему до автономної батареї живлення за допомогою з'єднувального кабелю. Один його кінець під'єднайте до роз'єму на передній стінці системи з написом «Енергоживлення помпи», а інший – до одного з роз'ємів. Вони знаходяться на панелі управління батареї живлення. Нагадуємо, що час автономної роботи системи одної такої батареї живлення до 36 годин. Рівень заряду батареї можна відслідкувати на екрані, натиснувши кнопку індикації. Місце знаходження на панелі управління автономної батареї живлення. Тепер система готова до роботи. Для отримання питної води ввімкніть систему, натиснувши кнопку на верхній частині блоку. Кнопка засвітиться при ввімкненні. Тепер треба чекати, коли система набере в себе необхідний об'єм води, орієнтовано 5 літрів, та почне процес очищення і підготовки. З жовтого та синього шлангів має потекти однорідний струмінь води у співвідношенні приблизно 30% чистої води та 70% брудної води. Таке співвідношення може змінюватись в ту чи іншу сторону, в залежності від ступеня забруднення вхідної води. При наявності достатньої кількості води, наприклад, річка, озеро, колодязь тощо, рекомендуємо брудну воду на виході зливати назад у водойму чи інше відведене для цього місце. Таким чином, фільтраційні елементи системи будуть мати менше навантаження і, відповідно, довший термін експлуатації. При відсутності достатньої кількості води поверніть брудну воду на виході у ємність для повторної обробки. В такому випадку можна отримати 90% питної води, а 10% брудної, яка залишиться, її необхідно обов'язково вилити і ні в якому разі не пропускати знову через систему. Обов'язково необхідно злити 2-3 літри питної води перед споживанням при запуску системи вперше, та якщо система не експлуатувалась більше ніж 2-3 тижні. В таких випадках вода може мати специфічний присмак та запах, що обумовлено високою концентрацією цеоліту та інших мінералів. При цьому вода залишається безпечною та корисною. Завершення роботи та підготовка до транспортування мобільної системи водопідготовки WAW Water. Для закінчення роботи системи достатньо вимкнути подачу живлення на помпу, натиснувши кнопку. Індикатор на кнопці має згаснути. Для переведення мобільної системи в транспортне положення необхідно перекрити краники виходу брудної та питної води, від'єднати трубки брудної та питної води, а також трубку подачі води. Щоб від'єднати трубки, вам необхідно натиснути на рухому частину пластикового коліна в напрямку до коліна. Утримуючи його в такому положенні, витягнути трубку зі з'єднання. Помістіть трубки в сумку.
Від'єднайте з'єднувальний кабель від блоку системи та батареї енергозбереження або блок живлення від системи та розетки в разі роботи від мережі 220 вольт та помістіть відповідні елементи у сумку. В разі транспортування мобільної системи на далеку відстань рекомендуємо демонтувати перехідник отвору подачі вхідної води на систему та пластикові коліна з краниками. Залишені отвори закрити спеціальними заглушками та гайкою з ремкомплекту. В подальшому заглушки знімаються аналогічно трубкам. Натиснути на рухому частину пластикового перехідника, утримувати його та витягнути заглушку. Мобільна система водопідготовки готова до транспортування та може переноситись як двома людьми, так і однією. Технічне обслуговування мобільної системи водопідготовки WAW Water. В процесі використання мобільної системи в екстремальних умовах необхідно проводити наступне технічне обслуговування. Кожні 3 місяці заміна картриджів, які відповідають за очистку води, а саме поліпропиленовий картридж 20 мікрон, вугільний картридж, поліпропиленовий картридж 1 мікрон та засипка для цеолітного картриджа. До комплектації мобільної системи входять два такі комплекти. Система розрахована на роботу впродовж 9 місяців без додаткової поставки необхідних картриджів. Кожні 9 місяців проводиться заміна картриджів, які відповідають за підготовку води, а саме газовловлювач Айкро, іонізуючий та цеолітний картриджі. Кожні 1,5-2 роки заміна осмотичної мембрани. Після використання картриджів, які входять до комплекту системи, а також іонізуючий картридж, газовловлювач Айкро та осмотичну мембрану, ви можете замовити у виробника за контактами, що вказані на сайті або в технічному паспорті. Вказаний інтервал замін може змінюватися в більший або менший бік залежно від складу і якості води, яка надходить в систему, та інтенсивності водоспоживання. Для заміни поліпропиленового картриджа 20 мікрон, вугільного картриджа, поліпропіленового картриджа 1 мікрон та засипки для цеолітного картриджа необхідно зняти кришку з правої сторони блоку системи. Для цього відкрутіть три гвинти, які розміщені в верхній частині кришки. Відкрутити прозору колбу другого фільтра та замінити цеолітну засипку в ньому, скориставшись спеціальним ключем з ремкомплекту. Для заміни цеолітної засипки витягніть сітчастий картридж, який знаходиться всередині, зніміть кришку та проведіть заміну.
Рекомендується очистити від домішок саму колбу та стінки внутрішнього картриджа. Зробити це можна за допомогою щітки з ремкомплекту. Проведіть заміну трьох змінних елементів в послідовності їх встановлення, а саме поліпропиленовий картридж 20 мікрон, вугільний картридж, поліпропиленовий картридж 1 мікрон. Щоб зняти картридж, необхідно від'єднати трубки подачі та виходу води на них. Натисніть на рухому частину пластикового коліна в напрямку до коліна. Утримуючи його в такому положенні, витягніть трубку зі з'єднання з обох сторін та демонтуйте відповідний картридж. Для під'єднання нового картриджа спочатку встановіть з обох його сторін пластикові коліна. При цьому використовуйте фум-стрічку. Встановіть відповідний картридж на місце. Зверніть увагу, що стрілками зображено необхідний напрямок руху води. Це допоможе вам вірно встановити кожен з трьох картриджів. Заміна предфільтрів завершена. Закрийте кришку та встановіть блок в робоче місце. Запустіть систему в роботу за схемою, описаною раніше, та зачекайте, поки стече 2-3 літри води. Це необхідно, щоб зробити промивку та переконатись у відсутності підтікання в місцях з'єднань. Тепер система знову готова до роботи. Для заміни іонізуючого картриджа та газовловлювача ICRO необхідно зняти кришку з лівої сторони блоку системи. Для цього відкрутіть три гвинти, які розміщені в верхній частині кришки. Зробити заміну іонізуючого картриджа та газовловлювача в будь-якій послідовності. Щоб зняти картридж, необхідно від'єднати трубки подачі та виходу води на них. Для цього необхідно натиснути на рухому частину пластикового коліна в напрямку до коліна, витягнути трубку зі з'єднання з обох сторін та демонтувати відповідний картридж.
Для під'єднання нового картриджа спочатку встановіть з обох його сторін пластикові коліна. При цьому використовуйте фум-стрічку. Зверніть увагу, що на газовловлювачі iCro стрілкою зображено необхідний напрямок руху води. Це допоможе вам вірно його встановити. На іонізуючому картриджі відсутня стрілка потоку води, оскільки він може бути встановлений в будь-яку сторону. Встановіть картриджі на місце. Заміна завершена. Запустіть систему в роботу та за схемою, описаною раніше, зачекайте, поки зільється 2-3 літри води. Це необхідно, щоб зробити промивку та переконатись у відсутності підтікання в місцях з'єднань. Закрийте кришку та встановіть блок в робоче місце. Тепер система знову готова до роботи. Для заміни мембрани необхідно зняти кришку з лівої сторони блоку системи. Для цього відкрутіть три гвинти, які розміщені в верхній частині кришки. Від'єднати картридж з мембраною, а саме демонтувати трубку на вході води в мембрану та дві трубки на виході води з мембрани. Відкрутити кришку корпусу мембрани, скориставшись спеціальним ключем, який входить до комплекту пакету технічного обслуговування. Вийняти мембрану з корпусу та встановити нову. При високій забрудненості для того, щоб вийняти мембрану з корпусу, необхідно скористатись додатковими інструментами, наприклад, кліщі, щипці тощо. Для коректного встановлення нової мембрани орієнтуйтесь на ущільнюючі кільця, які мають бути зі сторони кришки корпусу картриджа мембрани. Закрийте кришку корпусу та встановіть картридж на місце. Під'єднайте трубки входу та виходу води в такій самій послідовності. Заміна завершена. Запустіть систему в роботу та за схемою, описаною раніше, зачекайте, поки зільється 2-3 літри води. Це необхідно, щоб зробити промивку та переконатись у відсутності підтікання в місцях з'єднань. Закрийте кришку та встановіть блок в робоче місце. Тепер система знову готова до роботи. Заряджання пристрою енергозбереження. Його можна заряджати як під час роботи системи, так і окремо. При необхідності здійснити зарядження під час роботи системи, тобто, коли пристрій енергозбереження під'єднаний до неї, вставте роз'єм блоку зарядження в вільний роз'єм на панелі управління пристрою енергозбереження та під'єднайте до мережі 220 вольт. Для здійснення зарядки окремо від системи під'єднайте блок заряджання до будь-якого роз'єму на панелі управління пристрою та підключіть до мережі 220 вольт.
Пристрій заряджається і не потребує відключення від мережі 220 вольт після повної зарядки, оскільки блок зарядження автоматично вмикається та вимикається по необхідності. Це відображається на датчиках. Рівень зарядки можна бачити на моніторі. Для цього необхідно натиснути кнопку, яка знаходиться на панелі управління поруч з екраном. Можливі проблеми та способи їх усунення. Якщо ви помітили, що вода протікає з-під фітингів, спробуйте ще раз від'єднати та приєднати трубку в місце підтікання. Якщо підтікання не зупинилось, замініть фітінг на новий з комплекту технічного обслуговування. При цьому обов'язково скористайтесь фум-стрічкою. Вода на виході протікає занадто повільно або ж взагалі не тече. Необхідно очистити від бруду первинний фільтр та сітчастий картридж з цеолітною засипкою. Для цього скористайтесь щіткою з пакету технічного обслуговування та чистою водою. Якщо після цих дій вода не тече, необхідно здійснити заміну предфільтрів поліпропіленового картриджа 20 мікрон, вугільного картриджа та поліпропіленового картриджа 1 мікрон. Вода досі не тече? Замініть мембрану. Очищена вода має білий відтінок при першому використанні системи та заміни цеолітної засипки. Злийте перші 2-3 літри питної води для первинного промивання нового цеоліту. Вода має присмак та запах. Система довго не використовувалась, що призвело до застою води в предфільтрах та підвищеної концентрації мінералів. Необхідно промити систему. Для цього додайте в тару з водою, яку плануєте подавати на систему, 50 мл дезінфектора Дезаква Аноліт, що входить до комплекту системи. Після цього необхідно пропустити через систему орієнтовано 5-6 літрів такої суміші. Система промита та продезінфікована і знову готова до роботи.